Ворогам кришка. Під таким гаслом благодійний фонд «Овес» збирає пластикові кришечки. За виручені з переробки кошти закупили вже більше сотні дронів, які рятують наших захисників на позиціях. Яким чином працює проєкт та як долучитися, дізнавалися наші кореспонденти.
Ну чого? Те, що ми викидували зазвичай в сміття, якщо ну, на ньому можна заробити коштів ось так от і купити дрони. Це має бути твердий пластик, тобто такий, як на бутилках, оце проче. Ну, тобто можна і широкі, можна оці ручки з бутилок, які йдуть, оті колечки, які є на бутилках. Потім можна кришки і, ну, з якихось інших, наприклад, ну, там, чи з молока, чи що, просто щоб це був отой твердий такий пластик.
Пані Ірина допомагає волонтерам упродовж двох місяців. За цей час відправила сто тридцять два кілограми пластику. З її слів, долучились не лише черкасці, а й жителі навколишніх сіл.
Я просто зі своєї сторінки пишу, люди, які на мене підписані, читають, потім а, привозять сюди. Я у себе по будинку поставила, по під'їздах поставила коробочки, написала сусідам в чаті, що ну, кому не важко, то візьміть та киньте пробочку а, в ящик. У нас там і Сагунівка привозила, Свідівок, Лозівок, Новоселиця, а, Золотоноші теж спілка атовців були, привозила.
Допомагати почали й друзі. Вони надали приміщення для зберігання вантажу до відправки.
Домовилася з Ірою, це й мої друзі, а також, щоб вони дозволили в їхньому магазині проводити збір, тому що я пишу, да, а люди, а куди привезти? Треба якесь одне стаціонарне місце. От щоб ну, ніде ні за що не платити, то от Іра і її чоловік, так як він також військовий, ну вони залюбки сказали, да, звичайно, можна привозити. Мінімальна відправка новою поштою, щоб було безкоштовно, двадцять кілограмів треба мінімум назбирати, то їх же треба десь ще зберігати.
Іра завжди пропонує гарні ініціативи, які допомагають нашим військовим. Це особливо важливо в даний час, період. І ми, як дружини військових, особливо мене чоловік займався Б П Л А. Я особисто знаю, наскільки це важливо, це наші очі і це захист наших військових. На даний момент наші чоловіки, слава Богу, всім забезпечені, але я знаю, що є інші частини, роти і взагалі хлопці військові, так, які потребують саме F P V-дронів.
Вартість дрону в середньому – півтори тонни кришечок. Їх до благодійного фонду надсилають із різних куточків України. Назва «Овес» – абревіатура чотирьох напрямів, за якими працюють із дві тисячі п'ятнадцятого року – освіта, виховання, екологія та спорт. Передавати кришечки на переробку почали ще з початку існування організації. Тоді за виручені кошти протезували чотирнадцять бійців.
Ми перераховували кошти лікарням, тим компаніям, які виготовляли і робили протези для військових АТО. Бо перші, хто були ампутовані, звичайно, держава не те, що не була готова. Ну, в нас ніхто не був готовий до війни тоді. Хлопцям треба було все й одразу, тому ми в це так е, р'яно і долучились.
Щоправда, спочатку волонтери зіткнулись із нерозумінням співгромадян, навіщо це все потрібно.
Люди поважного віку, а я себе теж до них близько там відношу, вони нам почали казати: дожились, ми ще по мусоркам не лазили, куди дивиться наша держава, чого вона не робить. І, знаєте, в нас певний час пішов на те, щоб людям донести на самом деле, що відбувається. Держава – це ми з вами, це не ті, хто сидить по кабінетам. Сміття – це ресурс, це інструмент, який ми можемо використовувати. Якщо ми з цих кришечок за рік зібрали і закупили сто п'ять дронів, то чого кожен не може цей ресурс використати так, як він вважає за потрібне?
З початку повномасштабного вторгнення у фонді займались гуманітаркою, а відновити збір кришечок мотивували люди, які за звичкою знову почали їх приносити.
Це самі люди, знаєте, підштовхнули, такий добрий копняк дали. Вони почали писати: в нас кришечки, куди їх? В нас кришечки. І оскільки ми працювали з військовими по гуманітарним цілям, ми їм допомагали, я в них питаю: хлопці, що треба? От в нас будуть кришечки, ми отримаємо кошти, що ми можемо вам закупити?
Найбільше наші оборонці потребують дронів, тому перші кошти, отримані в серпні дві тисячі двадцять третього, спрямували на їх купівлю. За рік із гаком зібрали вже понад сто тридцять шість тонн, що оснастило наше військо ста п'ятьма дронами. Найзавзятішими активістами проєкту виявились найменші – наші діти.
В них скільки невитраченої оцієї внутрішньої любові, вони так хочуть бути долучені до перемоги. Діти пере, перевиховали всіх батьків, дідусів, бабусів, вже всіх, кого тільки можливо. У нас вже одна бабуся пише, каже, ми з онуком ходимо до музичної школи. Ну, скількись кілометрів пішки вони йдуть. Вона каже, ми йдемо і шукаємо кришечки. В нас, каже, вже квест.
Нова пошта безкоштовно надсилає вантаж вагою понад двадцять кілограмів. Адресу можна дізнатись у Тетяни Руденко, написавши в особисті повідомлення у Фейсбук. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».